На фронті або для фронту більшість свідомих українців живуть в такому режимі щонайменше з 22-го року. Наші колеги журналісти стали волонтерами від перших днів повномасштабного вторгнення. Вони ганяють авто на фронт, а віднедавна взялися їх ремонтувати. У їхньому автохабі побувала наша Дар'я Цесарук.
Вони утрьох дістають з автівки важкезну коробку передач. Щоби її звідти вийняти, Андрію доводиться майже повністю розібрати передню панель.
Тут масло потекло.
З неї витікає масло, відповідно, вона перестає працювати. Тече десь тут, а ще на гідроізоляторі сальники підтікають.
Стан машини критичний, треба міняти майже усе. Це й не дивно, авто фронтове.
Сохранить жизнь. Поэтому
Берегти треба життя, і в таких умовах ніхто не дивиться на ями. Летять, щоб залишитись живими. Приїжджають до нас, а ходова розбита. Ми все це ремонтуємо.
І таких машин тут немало, але потреб іще більше. Цю Л-200 ремонтувати майже завершили, і скоро вона поїде назад.
Хотілося бути корисним чимось, допомагати. І я думаю, це важлива робота – відновлювати автівки.
Ще рік тому ось цей бокс із двома підйомниками у ньому був єдиним робочим. Решта стояли пусткою і за десятиліття без господаря поступово руйнувалися.
Приміщення в жахливому стані, але нам сподобався його потенціал. Ми хотіли щось таке навколо мілітарне, можливо, в стилі Топ Ган.
Зараз площу розширили і тепер одночасно тут ремонтують аж 7 автомобілів. Тобто за місяць виходить щонайменше 25. Аби встигнути із усіма, механіки працюють майже безперервно.
Фронтові машини – це зазвичай машини, в яких дуже багато всього треба робити. Це комплексний ремонт, це там треба вирізати якісь деталі, бо вони заіржавили.
У всій цій автомобільній термінології Марії довелося розбиратися швидко. Зрештою, для неї то звична справа. До повномасштабної вона і Петро були журналістами. Після стали волонтерами і повезли на війну перші автівки.
Я сама донька ветерана і наречена військового, і якось з 24 лютого одразу знала, що мені треба допомагати.
І вона почала. Разом без перебільшень шукають машини для фронту по усьому світу. Більшість британських, як ось ця з кермом праворуч. Скільки їх було, вже й не рахують.
Ми якось так перестали рахувати після 200-ї. 200-та була, мабуть, рік тому. Одного разу привезли взагалі гармошку, ця машина буквально сплюснута була. Вона вже йшла під списання, ми її відреставрували, повністю замінили все, що треба замінити, і всю цю гармошку зробили нормальну машину.
У власному СТО, яке вони запустили рік тому, бо зрозуміли, що аби машини доїхали на фронт цілими, їх треба ще й не аби як відремонтувати.
Останньою краплею стала машина, у якої дорогою на фронт <clears throat> відпало колесо, і виявилося, що взагалі жодне колесо не було прикручене. І на той момент це була машина, за яку ми найбільше грошей за ремонт заплатили.
От, і тоді ми вирішили, що ми хочемо робити все самі.
Ремонт військових машин роблять безоплатно. Усі витрати за роботу і запчастини на себе бере їхній фонд. Щомісяця це стає у понад мільйон гривень.
Ми беремо всі важкі випадки, у нас СТО забиті машинами військовими, бо це не бізнес.
Тож Петро і Марія хочуть відкрити такі автохаби і в інших регіонах, а ще навчати ветеранів. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.